Незаконне розміщення рекламних носіїв – проблемне питання не тільки в Іршаві, але й у більшості міст. В Іршавській міській раді за цю проблему вирішили взятися серйозно. Одна з причин – падіння триметрового рекламного щита на вулиці Шевченка, який був встановлений із порушенням правил щодо безпеки громадян.
Падаючи цей щит, він зламав сакуру, і добре, що він впав десь вночі. Думаю, що якби він впав днем, то, напевно, людина була б травмована і, можливо, і серйозні травми.
За словами власників, цей щит пробували вкрасти, і недоброзичливці встигли його демонтувати. Так чи інакше, рекламоносій був незаконний. І на відміну від білбордів і сітілайтів, що розміщені у місті, дозволу міськради на його встановлення власник не мав. Майже 50% рекламоносіїв у місті незаконні, каже міський голова. Коли одні підприємці перераховують у міський бюджет гроші за рекламу, іншим це сходить з рук. Все ж зараз на цю проблему закривати очі не будуть.
Зараз передо мною цілий набор, пакет документів, який необхідно розглянути і прийняти на черговому або позачерговому виконкомі, який буде регламентувати встановлення рекламоносіїв.
У першу чергу міська рада переживає за безпеку громадян. Те, що рекламоносії псують загальний вигляд міста – проблема номер два, що не схвалюють і самі жителі.
Не подобається. Коли така реклама, яка дійсно щось добре таке приносить, а коли такі різні реклами, там, ресторани, різні забави, думаю, що псують. Треба їх наказувати, так рахую.
Інші громадяни до цієї проблеми ставляться байдуже.
Мені не мішає. Якщо не мішає хазяїну, то мені тим більше.
Все ж правила гри мають бути для всіх однаковими. І відтепер за самовільне розміщення реклами їх власники будуть відповідати перед міською радою і перед законом.